Всім привіт! З вами Діана, і давайте розпочинати розпаковку. З колекції кігурумі осталось два пакетика, я виберу з ліжком. З колекції костюми Хеллоуін я хочу вибрати. Хочу вибрати ось цей. А ось наша колекція феї Дісней. З них я хочу вибрати з Бедриком. Ондо наш Бедрік. Так, і що нам тут попадеться? І це у нас. І це у нас Джаба! Вона під номером два. Наступна колекція до Хеллоуінів. Та що ж? І у нас тут попався відьма. Вона під номером п'ять. Цікаво, а хто попадеться в колекції фей? І нам попалась фея Ірідес. Як мені подобаються їхні крила. Такий цей костюм під номером три. Ось така розпаковка у нас вийшла. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока!